Рахунком вони дають нам нову планку. Да? От всі ці 47 імен, всі ці 47 облич, які ми сьогодні бачили на екрані, вони дають нам нову планку не тільки там професійної діяльності, та, ким можна бути, планку людської якоїсь, людської гідності, планку того, яким треба бути під час критичних ситуацій. І не тільки, взагалі, і без критичних ситуацій також. А також дають нам якийсь певний взірець. Як нам треба бути, ким нам треба бути, як нам треба працювати після нашої перемоги для того, щоб всі ці жертви вони були недаремними не тільки з точки зору перемоги над Російською Федерацією, не тільки перемоги над рашистами, а й з точки зору, яку країну ми будемо будувати. Оці от високі і гідні стандарти, які вони задали нам своїм життям і своєю загибелю.
Друзі, я хочу запросити на цю сцену Анну Цигиму, учасницю лабораторії журналістики суспільного інтересу. Пані Анно, ми чекаємо вас тут.
Доброго вечора всім. Я б хотіла сказати буквально декілька фраз і почну, мабуть, з фрази мого друга, колеги Максима Лєвіна. Він сказав, що кожен український фотограф мріє, щоб його знімок завершив цю війну. Я дуже сподіваюся, вірю в те, що ця фраза Макса справиться, і хтось з фотокорів, хтось з журналістів, хтось з наших колег все-таки своїм знімком, статтею скоро завершить цю війну.
Цими думками, от я весь час, коли дивлюся на них, я весь час чую, там той залишив камеру і пішов на фронт. Люди, які журналісти, оператори, які загинули із камерами в руках, виконуючи свої професійні обов'язки. І думка про те, що ми не можемо не винести уроки, не виконувати свої професійні обов'язки краще, ніж ми це робили до війни, ми не можемо цього робити. Ми маємо винести це. Ми маємо винести не тільки цей урок, а ми маємо брати з них, не знаю, приклад, не приклад, але те, що вони мають бути взірцем, те, що їхня жертва не має пройти просто так, це, ну, напевно, що головна думка, яка у мене є зараз на цю хвилину. І ми будемо продовжувати.
І в нас є якраз вже четвертий блок, і я також хочу, щоб ми всі разом згадали, подивилися, пригадали і торкнулися уявно до наших героїв.
Олексій Чубашев, воєнний кореспондент. Автор та ведучий першого в Україні військового реаліті «Рекрут UA», дуже позитивний та професійний журналіст, офіцер, людина, яка вірила у свою справу і завжди йшла до поставленої мети. Так про нього відзиваються його колеги. У 2015 році Олексій поїхав на першу ротацію у зону АТО і того ж року почав служити у центральній телерадіостудії Міноборони. На початку повномасштабного вторгнення Олексій вирушив захищати Україну на полі бою. Аби перемогти, треба стільки роботи зробити, що ого-го. І якщо після у вас залишиться енергія на ще щось, то займіться саморозвитком. Вчити не перевчити, казав Олексій Чубашев. Він загинув на фронті 10 червня. Володимир Даценко, журналіст. Володимир Даценко – журналіст, волонтер, військовий. Після 24 лютого разом з учасниками громадської організації «Дорожній контроль Вінниця» допомагав патрулювати місто. Але цього йому виявилося замало, тому почав оббивати пороги військкоматів. Його не хотіли брати, але він свого добився та пішов добровольцем в Айдар. Разом із побратимами вони гідно давали відсіч окупантам, працюючи у диверсійній групі. Володя – це та людина, яка не думала про себе. Він завжди думав про когось іншого, розповідають його друзі. Володимир Даценко загинув 14 липня. Він часто повторював: «Рабів до раю не пускають». Цей вислів був і на його сторінці у соцмережі. Карім Гуламов, телеведучий, ветеран АТО. Людина, яка є взірцем для багатьох, успішний телеведучий, який за покликом серця став справжнім і щирим воїном з початку війни. Мій побратим та брат, тримай там міцніше небо. Написав про Каріма представник «Інформнапалму» Михайло Макарук. Карім Гуламов став широко відомим у 2018-му як ведучий військового хіт-параду на каналі М2. Він працював разом з Андрієм Антоненком, ріфмастером, брав участь у громадянських акціях. Раніше служив у 73-му центрі спецоперацій. Після повномасштабного російського вторгнення Карім Гуламов знову став на захист України. Про його загибель стало відомо 17 липня.
Микола Рачок, журналіст. З перших днів Великої війни Коля пішов захищати країну. Занадто світла, занадто інтелігентна людина, без бойового досвіду, без якихось фізичних даних, без військової спеціальності. Але ніхто цьому не здивувався, бо знали Колю, знали, що він не може не піти за Україну. Не дивно, що одразу ж він отримав жартівливий позивний «Хлопчик», написав у своєму фейсбуці Павло Кащук, головний редактор видання «Інфокар», у якому працював Микола Рачок. За 5 місяців війни патріотизм, мотивація та сила духу зробила з Миколи справжнього воїна. За словами побратимів, Коля був справжнім воїном, свідомо йшов у бій, повернувся на фронт навіть після пропозиції взяти довшу відпустку після важких тижнів у Луганській області. Микола Рачок загинув, захищаючи свою країну у нерівному бою з найманцями ЧВК «Вагнер». Сергій Силкін, звукорежисер. Сергій був дуже творчою і неординарною людиною. Саме творча робота, коли треба було фантазувати, щось придумувати, імпровізувати, йому вдавалося найкраще. Він міг посеред ночі прийти на роботу. Не раз було таке, що щось терміново треба начитати на ранок, щось зробити, змонтувати, видати в ефір. Він піднімався і приходив. Це був ідеальний звукорежисер. Людина, яка повністю відчувала слово, матеріал, з яким працював. А ще у Сергія був неймовірно гарний тембр голосу, згадують колеги Сергія Силкіна з обласної телерадіокомпанії «Карпати» та Суспільного. У 2015-2017 роках Сергій відслужив в армії, а після служби продовжив займатися професійною кар'єрою. На початку повномасштабного вторгнення Сергій повернувся з-за кордону і вирушив на фронт. Він загинув 17 жовтня на Бахмутському напрямку. Василь Яворський, звукорежисер. Василь Яворський був дуже патріотично налаштованим українцем та багато років працював режисером, співпрацюючи з різними телеканалами. Із 2014 року, коли розпочалася війна з Росією, працював на інформаційному фронті, допомагаючи у створенні документальних фільмів та програм про війну з росіянами. У 2021-му Василь Яворський добровільно вступив до територіальної оборони. Із початком повномасштабного вторгнення захищав Україну у складі 103-ї окремої бригади ТРО Збройних сил України. Василь загинув у бою, захищаючи Україну 21 жовтня 2022 року. Він той, хто розповідав про героїв, а тепер став таким самим. Він назавжди залишиться в наших серцях, кажуть його колеги з ТРК «Перший західний».
Денис Денисюк, режисер монтажу. Денис Денисюк загинув у боях під Широкіним 10 червня 2015 року. Ранок того дня видався напрочуд спокійним. Насолоджуючись кожною хвилиною тиші, побратими бійця зняли відео, на якому Денис усміхнений та життєрадісний. Таким він назавжди залишився у серцях близьких та друзів. До війни Денис працював режисером монтажу на телеканалі СТБ. Колеги згадують хлопця з теплотою. Кажуть, що він був сумлінним та працьовитим, переймався долею України та завжди був у перших рядах на зйомки, коли восени 2013 року почалась Революція Гідності. Співробітники дуже хвилювалися за Дениса, коли він пішов на війну, і весь час чекали від нього дзвінка чи повідомлення. Вірили в те, що він неодмінно повернеться. На жаль, новина про загибель хлопця спіткала їх саме під час одного з ефірів. Віктор Гурняк, журналіст, фотокореспондент. Віктор Гурняк з 2004 року друкувався у тернопільських виданнях та редагував пластовий часопис «Цвіт України». Згодом став фотокором інформагентств «Уніан» та «Ройтерс» і почав співпрацю з інтернет-виданням «Інсайдер». Був активним учасником Революції Гідності. У березні 2014-го вирушив до Симферополя, де, крім репортерської діяльності, надавав допомогу українським військовим, які були заблоковані у своїх частинах. Віктор активно займався волонтерською діяльністю, збирав кошти і самостійно доправляв вантажі, забезпечуючи необхідним спорядженням бійців у зоні АТО. У вересні пішов служити добровольцем до батальйону «Айдар». Загинув 19 жовтня 2014 року, коли під обстрілом вивозив поранених поблизу селища Сміла Луганської області. Майже переконана, що останній свій рік Віктор прожив декілька життів одночасно. Спішив, горів, робив, їхав, турбувався, крутив, знімав, наче у добі в рази більше за 24 години, бо треба було все встигнути. І майже впевнена, щоразу відчував, як ходить по грані леза, розповіла його колега. Олександр Черніков, журналіст. Олександр Черніков працював у дніпропетровських медіа NCTV in UA, Резонанс ТВ, Приват ТВ Днепр, Дев'ятому каналі, виданні The Kyiv Times. У Сані коса сажень у плечах, відкрита усмішка і вільна англійська, коли ми з ним робили програму розслідувань «Губернські хроніки» на Дев'ятому каналі. Незважаючи на непогані на ті часи гроші, вищу освіту, незважаючи на стабільну роботу, Саня у 23 роки пішов у військкомат і добровольцем відправився служити в армію, у десант. А у березні 14-го його призвали у перших лавах, хоча у нього вагітна дружина на третьому місяці.
Але шукати приводу відмовитися від служби він не став, згадує його колега. Олександр Черніков пройшов усі найгарячіші точки АТО, але бій поруч з Донецьким аеропортом став для нього останнім. «Тримаємо позицію. Весело», – відправив Олександр останнє в житті повідомлення під час кривавого бойового зіткнення, з якого не повернувся. Роман Жук, фотограф, відеограф. Роман Жук, фотограф, співзасновник екологічного руху «Чисто де». Опікувався Карпатським морем, водосховищем Теребле-Ріцької ГЕС. Разом із однодумцями з усієї України влаштовував екопікніки, під час яких учасники прибирали пластик, що накопичувався у водосховищі. Завдяки цим акціям, в тому числі у громадах Міжгірщини, минулого року вперше запровадили централізований збір сміття. Роман був волонтером, активістом, позитивною та сильною духом людиною, розповідають його друзі. Все його життя було спрямоване на допомогу людям. Роман у перші дні вторгнення пішов добровольцем захищати Україну. Загинув у бою 26 травня. Наталя Харакос, журналістка, письменниця, авторка та редакторка безлічі книжок, керівниця літературного клубу «Азов'я». Наталя Харакос загинула у заблокованому росіянами Маріуполі. Завжди стильна, зібрана, з потужним зарядом творчості. Такою її запам'ятали рідні та друзі. За фахом жінка була інженеркою-конструкторкою, але своїм призначенням вважала літературну діяльність. У 32 стала журналісткою, писала також художні твори. За життя вийшло 9 книг та 7 томів збірок поезій Наталії. Письменниця загинула за невідомих обставин 29 березня у підвалі багатоповерхівки, що стояла поряд з її будинком. Найімовірніше, у жінки зупинилося серце. Доступу ані до медичної допомоги, ані до ліків у Маріуполі тоді не було. Телефоном вона сказала мені: «Колись я пережила одну війну, тому переживу і цю». Вона наполягала, що ми сильні і обов'язково вистоїмо, розповіла її онука.
Те, про що вже почав говорити Гріша, про те, що в кожного з наших героїв дійсно була своя зброя. Чи то була справжня зброя, чи то було слово, камера, позиція, але в будь-якому разі це була правда. І це були справжні медійники, вони точно знали, що таке журналістські стандарти. І саме зараз я хочу запросити на цю сцену Катерину Мяснікову, виконавчу директорку Національної асоціації медіа. Пані Катерино, будь ласка.
Дякую. Вітаю вас. Завжди в такий момент думаю, що сказати. І насправді найголовніше для мене це те, що наш конкурс, він про найкращих. Ми кожному 13 років щороку ми даємо премії тим, хто наша спільнота визнає найкращими. Наш конкурс, він сімейний, тому що він всередині нашої журналістської медійної спільноти. Ми власне, самі вибираємо журі, журі саме вибирає переможців. І так вже повелося в українських родинах, що ми маємо згадувати своїх. І коли ми думали про цей вечір, ми думали і думали, і думали, і зрозуміли, що ми зобов'язані сказати вам, що наша велика медійна родина, так само, як і ви, кожен свого близького, ми кожного з ваших близьких, з наших братів і сестер медійників і медійниць пам'ятаємо. І нагорода, яку ми даємо сьогодні від конкурсу, вона про те і для того, щоб ви, можливо, коли-небудь, коли ви побачите її в себе на полиці, ви пригадали, що ми разом з вами пам'ятаємо і будемо пам'ятати наших загиблих. Я дякую вам за пам'ять, а їм дякую за те, що вони робили впродовж свого життя, тому що я проти цієї фрази, що від нас залишається пам'ять. Ні, від нас залишається справа. І їх справи завжди залишаться з нами. Дякую.
Дякуємо, пані Катерино. І ми передаємо чергові нагороди. Нагороди отримують Владислав Ткачук, друг Миколи Рачка, Тетяна Буркацька, наречена Каріма Гуламова, Володимир Мироник, хрещений батько Сергія Силкіна, Степан Жук, батько Романа Жука, Людмила Хомчук, мама Дениса Денисюка.